Уявіть собі ім'я, яке майже ніколи не згадують в підручниках. Але без цієї жінки українська історія була б зовсім іншою. Це Катерина Грушевська, донька видатного історика, але насамперед незалежна дослідниця, яку знищила радянська система. тисяча дев'ятсотий рік, Львів. Маленька Катерина зростає серед книг, рукописів і розмов про історію. З дитинства володіє кількома мовами, допомагає батькові в архівах, знайомиться з наукою зсередини. Під час вимушеної міграції родини Катерина працює в Українському соціальному інституті, друкує наукові статті. Її цікавлять теми, які інші бояться: жебратство, жіноча магія, гендерні ролі. Вона розширює межі науки і кидає виклик стереотипам. Повернувшись до радянської України, Катерина очолює кабінет примітивної культури в Академії наук. Її найголовніше досягнення – видання двох томів українських народних дум. Це найповніше зібрання героїчного епосу, яке й до сьогодні вражає дослідників. Вона не зупиняється, працює над темами, що лякають радянську систему. Після загадкової смерті Михайла Грушевського Катерина береться завершити його головну працю – історію України Руси. Але в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році її заарештовують. Звинувачення – підготовка антирадянського повстання. Їй дають вісім років таборів. Але в останньому слові на суді вона просить лише одне – зберегти архів батька для майбутніх поколінь. А далі Магадан, Владивосток, Мордовія – табори, де Катерина проводить останні роки свого життя. Востаннє про неї чули в сорок першому, а в сорок третьому вона загинула, так і не побачивши вільної України. Її внесок у науку – це не просто книжки, це збереження цілого пласту української ідентичності. Її історія – це нагадування, як одна людина може зберегти націю.